Доброго дня! Анонсую. У нас нові поставки з Європи автомобілів. Чотири нових автомобіля заїхали свіженьких. Що саме? Nissan Qashqai в топовій комплектації. Не фарбований. Подивіться, який стан красивий. Панорама. дві тисячі дев'ятий рік. Салон. Справжня шкіра, коричнева. На автомат, монітор, підогрів сидінь, шкіряний руль, круїз-контроль, клімат-контроль, передній привід, два літра бензиновий двигун, хороший двигун, на який ставиться без проблем газ. Дуже класна нарядна машина. Релінги, омивачі фар, противотуманки, безключовий доступ. По пробігу. Зараз подивимося. Oil good. Без проблем завелась. Помилок ніяких немає. Так, тепер подивимось.
Всіх сторінок трудової.
Хвилинку. сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Оригінальний, там є підтвердження, клімат працює. Дуже класний стан. Дуже класно працює і економно цей, ця автоматична коробка передач, варіатор. Йдемо далі. Заїхала така Volvo ві п'ятдесят в обвісах, R-Design, білого кольору. Ну, зрозуміло, що практично максимальні комплектації. Два ключі. На Nissan Qashqai теж два ключі. Ось так нарядно виглядає. Красивий, дуже красивий стильний автомобіль. дві тисячі десятий рік. Двигун один і шість дизель.
Стан салону. Руль R-Design, педалі R-Design, шестиступка механіка. Пробіг, пробіг сто шістдесят вісім, ну сто шістдесят дев'ять тисяч. Клімат-контроль, круїз-контроль. Ну, багато тут що цікавого є. Двигун тут, друзі, восьмиклапаний, один і шість, дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Значить, ціна такої машини дев'ять п'ятсот, ціна Кашкая одинадцять. Йдемо далі. Renault Megane. Класний коротенький хетчбек в дуже прекрасному стані. І в класній комплектації. Бачите, ззаді парктроніки є, на дисках. І він обслужений, дуже добре обслужений, навіть ГРМ поміняний. Спереді парктроніки є, датчики світла, датчики дощу, лобове скло рідне, безключовий доступ. Стан салону як новий. Всі чотири склопідйомника, шкіряний руль, шестиступка, клімат-контроль, круїз-контроль. І тут, друзі, двигун один і шість, бензин ем пе ай. Газ ставиться без проблем. Ходовка ідеальна. Ну, чесно скажу, машина такий стан, ніби нової машини. І запах в автомобілі хороший. От класна альтернатива п'ятому гольфу. Тут мотор краще один і шість, мені більш подобається, бо шістнадцятиклапаний класний мотор. Ціна такої машинки... А, до речі, пробіг. Давайте подивимося, що у нас по пробігу. Два ключа. Машина з Німеччини. По пробігу двісті двадцять чотири тисячі. двісті двадцять чотири тисячі. І от ще вам покажу, тут є хазяїн попередній показав, що тут он багато чого поміняно. ГРМ, ремні. Ну, тут багато чого поміняно. Повне ТО зроблено. Тому робити нічого не потрібно буде. Ціна такої машинки буде коштувати десь сім п'ятсот доларів. Далі йдемо.
Такий ось Nissan Qashqai два плюс або плюс два. Семимісний. один і п'ять дизель, дві тисячі десятий рік випуску, теж практично в максимальній ком-, ну, не, не, не дуже хорошій комплектації. І, і омивачі фари, і лінз, і біксенон, і противотуманки, чорний колір, панорама, релінги, безключовий доступ. Малий пробіг тут, хороша дуже машина, рекомендую. сто сімдесят шість тисяч. Пробіг оригінальний, там є вся документація, і камера заднього виду, і підогріви сидінь тут є. Ну, дуже достойний Nissan Qashqai, Bose, сабвуфер є. Обслужений автомобіль. Ціна такого Nissan Qashqaiчика буде коштувати одинадцять п'ятсот. Ось такі чотири автомобілі у нас свіженькі, останні, які заїхали вночі. Це Nissan Qashqai, Renault Megane, бензиновий один і шість рідкість, Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель восьмиклапана R-Design і Nissan Qashqai, шкіряний коричневий салон, дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин автомат. Це такі свіженькі. А також у нас є дуже-дуже-дуже багато автомобілів, дуже великий вибір. Тому всіх запрошую на наш автомайданчик, на перегляд, на тест-драйв. Працює програма лізинг, кредит, обмін, продаж, страхування, все у нас є. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Далі будуть детально, е, відеоогляди по кожному із цих автомобілів, які заїхали. До зустрічі!